Сьогодні приготувала дуже смачний фарширований перець рисом та фаршем. Мала дев'ять ось таких перчин, проварила кожну по дві хвилини в кип'ячій воді. Далі відварила двісті грам рису, з'єднала з фаршем, у мене свиний п'ятсот грам, та додала спеції: сушений часник, паприка, петрушка, сіль та перець. Обсмажила пів цибулини і додала також до фаршу. А ще поклала пів цибулини сирої, натертої на терку. Далі додала одну морквину, натерту на терку, дві столові ложки томатного соусу, влила сто мілілітрів овочевого бульйону, все добре вимішала і начинила перець ось таким чином та виклала у скороварку. Приготувала соус. До підсмажки цибулі з морквою додала томатний соус та сметану. Все гарно вимішала, додала знову спеції за смаком, влила чотириста мілілітрів води та залила наш перець і лишила тушкувати. Так як перець готувався у скороварці, за тридцять хвилин він вже був готовий і став таким розімлівшим, наче з печі. Зі сметанкою та соусом це неймовірно смачно. Бажаю вам всім смачного!
Її пісні лунали знов, як ще.